Цей робот не складає мапи і не робить хірургічних операцій. Його завдання найпростіше – заповнювати порожні місця на полицях для напоїв. Але для японських магазинів така допомога неоціненна. Робота оснащено відеокамерою і штучним інтелектом. Він визначає, чого не вистачає, бере потрібну пляшку із запасу і виставляє на вітрину.
Раніше тут не завжди стояв напій, який я купую, але останнім часом полиці постійно заповнені.
У Японії працює сорок тисяч цілодобових магазинів. Тут їх називають конбіні. Вони продають три тисячі найменувань товарів, однак працівників небагато. Полиці з напоями стоять далеко від кас. Продавці не встигають виставляти товар. Постійно перебувати в цій зоні не можна, бо вона охолоджується. Робот виявився ідеальним розв'язанням проблеми.
So we want to um, automate all the job, all the repetitive job.
Ми хочемо автоматизувати всі робочі місця, де люди виконують нудну, монотонну роботу.
Роботи вже з'явилися в трьохстах цілодобових магазинах у всій Японії.
えっと、今 ですね、えっ と、もう すでに ロボットの方 が 飲料ボ イス を使ってまして、その 作業 をしなくても良くなってますので。
Роботи вже почали заповнювати полиці з напоями, і персоналу вже не треба про це дбати. Це вивільнює час для іншої роботи.
Роботи для магазинів коштують дешевше за промислові, наприклад, такі, які використовують на заводах. Розробники сподіваються, що їхній винахід допоможе розв'язати проблему браку робочої сили. Щороку вона загострюється, бо населення Японії старіє.